Навіщо я взагалі за це взялась? Тусики, кораблики. Ще 16 годин. Вітаю! Мене звати Irena Kol, і я рада вас бачити на своєму каналі. Чи чули ви про такий челендж, як 24 години читання? Я думаю, що 100% чули, тому що це доволі популярний челендж, і я вирішила його спробувати, можна сказати, що вперше. Тому що перший раз я його пробувала років 2 тому, і в мене тоді щось не вийшло, дуже багато було роботи, я не встигала, і, коротше, я забила на це. І я ось вирішила повторити це знову. Я вже обрала книжки, які я хочу прочитати за ці 24 години. Давайте я зараз коротко розповім правила, тому що я ніде їх не знаходила, чомусь я навіть в Ютуб шукала, дивилася відео з іноземного буктюбу теж, і ніхто не розповів, як взагалі проводиться цей челендж. Тому що я раніше думала, що я просто маю, от якщо зараз там приблизно 12 година, значить наступного дня о 12 годині я маю завершити. І тобто, скільки годин я встигла прочитати, скільки книг я встигла прочитати, скільки і виходить. Але я бачила, що в іноземному Ютубі багато хто робив взагалі не так. І зараз я поясню, як вони роблять і як я буду теж пробувати робити. Вони просто вмикають секундомір або, кому зручніше, таймер, і в цей час читають. Потім ставлять на паузу, і виходить так, що не рівно 24 години, тобто не з 12 дня до 12 дня наступного дня, <laughs> а виходить, що більше часу на це виділяється. Я надіюсь, ви все зрозуміли. Так от, які ж книги я обрала? Я дуже в себе вірю, <laughs> я обрала 3 книги. Ну, перша, мені треба її дочитати. Це «Все те незриме світло». Мені тут залишилось 100 сторіночок, і Рорк показує, що там залишилось 2,5 години. Тому я дуже сподіваюся її сьогодні дочитати, тому що я вже її читаю, не знаю, майже тиждень. І вона мені так важко йде. Історія нібито от цікава. Також є така от дрібка магії, тому що тут є камінь, який називається «Полум'я у морі».
Трішки про сюжет. Тут у нас такі от дві лінії головних героїв. Одна головна героїня – це сліпа дівчина Марілор. Вона француженка, вона живе із батьком, і в один момент наступають німці, окуповують ту територію, а вони тікають в інше місто. А інша лінія героя – це Вернер, який живе в Німеччині, відповідно. Він дуже розумний, йому дуже подобається математика. І от, як вказувалося у анотації, тут ці двоє героїв обоє сліпі. Але Марілор сліпа з дитинства, а Вернер осліплений пропагандою. Це було дуже цікаво, це мене і заінтригувало, це мене і спонукало прочитати цю книжку. Плюс ще є невеликий серіал, що я теж дуже хочу зробити, подивитися після прочитання, але, знову ж таки, вона мені дуже важко йде. Якось дуже часто мені нудно. Я от читаю різні там описи, і вони такі нудні. Події дуже не розгортаються, тому, знаєте, от, можливо, я звикла просто до динамічних історій, які я перед цим читала. І це така, знаєте, повільна, і це мене трішечки відштовхує від цієї книги, але я хочу все одно її прочитати. Наступна книга, яку я хочу прочитати, це третя частина «Хроніки місяця» «Кресс». Я обожнюю цю серію. Тепер уже я прочитала дві книги «Сіндер» і «Скарлетт», і вони мені обидві сподобались, і кажуть, що ця книга навіть ще краще, ніж попередні, тому буду читати. Тут 500, здається, сторінок, 509. І я просто дуже надіюсь, що <laughs> я її прочитаю за цей челендж. Якщо коротко, про що взагалі «Хроніки місяця», це такий ось ретейлінг до популярних казок. А перша Сіндер – це про Попелюшку, а друга Скарлетт про Червону шапочку, ця Кресс про... Боже, як її звати з довгим волоссям? Про Рапунцель. І остання Вінтер, вона про, здається, Білосніжку. І тут такий, от, знаєте, світ, тут світ різних технологій, тут є кіборги, тут є різні летимобілі, андроїди, вони тут в космос літають, на місяці. Ну, коротше, мені цікаво, мені подобається такий варіант рітейлінгу популярних казок. Ну і якщо я все-таки встигну прочитати Кресс, я хочу почати хоча б перечитувати «Лихий король». Я нещодавно перечитала першу частину «Жорстокий принц». Я читала її в 2021 році. Я також люблю цю трилогію, тому я хочу взятися перечитувати «Лихий король». Як ви зрозуміли, в мене плани такі от, ну, феноменальні. Зараз на годиннику 11:39 я буду Вмикати секундомір і починати читати. Починати цей челендж 24 години. Поїхали! Де там кнопка? Пройшло трішки більше години. Я прочитала 50 сторінок. Мені залишилось 50 сторінок, ну там трішечки менше. І знаєте що? Мені стало подобатись. Я, в принципі, у відгуках бачила, що перша половина книги це так, знаєте, дуже повільно, дуже розтягнуто і дещо нудно, а потім вже починається набагато цікавіше, починаються розгортатися події. І, в принципі, так і є. Але для мене події почали розвиватися трішечки далі, ніж <laughs> перша половина книги. І зараз дійсно цікаво, зараз дійсно більш динамічніша історія пішла, і мені трішки більше подобається. Але подивимося, чим закінчиться ця історія, тому буду читати далі. Але зараз я зроблю невеличку перерву, тому що я вже хочу їсти. Дочитала. Все-таки я поставлю 8 балів. Кінцівка мені сподобалась. Не сподобався один момент, хоча я розумію, що це більш правдивіше те, що сталося. Але з іншого боку, хотілося чогось іншого. А взагалі історія дуже гарна, прекрасна і жорстока водночас, і це мені чогось нагадало деякою мірою в кінці вже про дилогію «Небесні суперники», яку я нещодавно читала також. Я знову зроблю невеличку перерву і буду починати далі читати «Кресс». Що ж, я повертаюся до таймера, вмикаю його і пігнала читати «Кресс». Тусики, кораблики, ні в року вона волохата.
Так, я вже читаю 3 години. Я прочитала 50 сторінок Кресс. Мені подобається. Я була рада повернутися до цієї історії і цих героїв, хоча я лише пару тижнів тому читала Скарлетт. Але, боже, ну, ці персонажі, особливо Карсвелл Торн, я не можу з нього, а його дружба із Сіндер — це просто щось із чимось. Єдине, що мені не подобається в перекладі від видавництва «Ранок», це те, що тут багато помилок. В першій частині було не дуже багато, але, ну, я їх помічала, але, знову ж таки, їх було небагато. В другій частині вже було дуже багато помилок, то пропускалося тире, то якісь помилки в словах, то ще щось. Я така, ну як так? Ну, переклад класний, мені дуже подобається переклад. Що ж, я прочитала 24% книги. Зараз зроблю невеличку перерву, але перед цим я хочу просто поділитися першими враженнями. Це просто скільки всього відбулося за ці трішки більше, ніж 100 сторінок, навіть 122 сторінки. Я не знаю, що з цього всього вийде. Спойлерів я також не знаю, тому це дуже круто, що це все для мене неочікувано. Якщо я по першій і другій книзі ще якісь там спойлери бачила, бо я дивилася арти в Пінтересті, то по цій книзі я взагалі не знаю нічого. Абсолютно. Так, я бачила деякі арти із Кресс і Торном, але за все інше <laughs> я не в курсі, і тут скільки всього відбулося. Мені дуже подобається.
Я читаю майже 8 годин. Я вже думаю, навіщо я затіяла цю ідею. <laughs> Ще 16 годин. Дайте мені сил. 12:49 уже на годиннику. Я вже дуже хочу спати. Я прочитала 75% цієї книги. Просто подивіться, скільки стікерів. Мені дуже подобається, як я вже казала, мені дуже подобається переклад. І я виділила для себе дві фрази, які мені подобаються. Це тузики-кораблики і слово «агінь». Вони тут так часто кажуть це слово «план агінь». І тузики-кораблики я не можу просто з цього. Дуже класна історія, мені подобається. Я не думала, що це буде так складно, от чесно. Я думала, та що там ті 24 години читання? Я прочитала трішки більше, ніж 9 годин. Мені залишається 15. І я розумію, що я сьогодні цілий день читала, ну окей, не з самого ранку, але все одно це дуже складно. Я не знаю, як всі інші витримують таке. <laughs> Але подивимося, як буде завтра. Потрібно почати раніше. Раночок. Трішки почитала зранку. Майже 10 годин в мене є з 24. Мені залишилось 100 сторінок. Майже 12 годин я вже читаю. Це половина часу, половина челенджу пройшла. Я дочитала. Я дочитала і я в шоці. Я в шоці і я хочу продовження. <laughs> І тепер я буду починати «Лихий король», але щось мені підказує, що в мене ще залишиться час. Я, можливо, ще встигну якусь книжку прочитати. Вже 16 годин, як я читаю. Це важко, насправді. <laughs> Я так багато підряд ще не читала. «Лихий король», трішки більше половини. Я згадую ці всі події і така, ого, я вже все позабувала просто. <laughs> Так що мені подобається. Мені подобається знову повернутися в цей світ, до цих персонажів. Мені ще Рорк показує, що «Лихий король» читати приблизно 3 години залишається. То я думаю, що сьогодні я її дочитаю. І в мене буде, ну, плюс-мінус 19 годин. І залишиться 5 на завтра. Не знаю, можливо, я сьогодні ще якусь книгу почну. Я ще не вирішила, яку саме книгу хочу почати. У мене є два варіанти. Перший – це третя частина «Королева порожнечі», і є варіант друга частина трилогії Тиші, тому що Небо вже скоро відправить третю частину, а я читала тільки першу, і я от думаю, можливо, я почну другу частину, а можливо, навіть встигну прочитати її. Тож, подивимось, подивимось. Я не знаю, як так, але зараз тільки 7:30 вечора, а я вже хочу спати. <laughs> Тим часом мені залишилось зовсім трішечки цієї книги, десь годинку читати, і я думаю, все-таки візьму далі третю частину, щоб уже закінчити перечитувати цей цикл, а потім уже взятися за іншу якусь книгу. Минуло майже 19 годин челенджу, я дочитала «Лихий король». Я в шоці з подій, які відбуваються. От чесно, я дуже багато всього забула. Деякі події така: ого, ого, так наче я вперше це все читаю. Ну, коротше, ви зрозуміли, ну, прям дуже подобається. Я все-таки вирішила брати далі читати третю частину. Ну, тут залишається буквально 3 хвилинки до кінця челенджу. Я не бачу вже сенсу щось починати нове. Підсумки. 24 години читання були для мене таким, знаєте, викликом. Це трішки важко, важкувато постійно читати, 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 робити невеличкі перерви і знову читати. <laughs> Але результат мене дуже радує. Чому? Ось чому. <laughs> Давайте по порядку. Я дочитала останні 100 сторінок «Все те незриме світло». Це, до речі, суперобкладинка по серіалу. В принципі, я вже розповіла раніше свої враження від цієї книги. Я повністю прочитала «Кресс». Вона була доволі цікава і динамічна, і мені вона легко, дуже легко пішла, і мені хотілося постійно її читати. Просто порівнюючи із цією історією, ця доволі повільна, вона не динамічна, і тому було мені складно її читати. А це просто, ну, я обожнюю тепер цю серію, мені залишилось прочитати тільки Вінтер. Я думаю, що я її вже скоро куплю останню четверту частину і прочитаю її. Ще дві книги, які я встигла прочитати, це друга і третя частина «Жорстокого принца», «Лихий король» і «Королева порожнечі». Я перечитувала, я не пам'ятаю, <laughs> чи я це казала чи ні, але я дуже люблю цю історію. Я тепер дуже хочу продовження. Хочу продовження, щоб Віват переклав наступні книги про дуба. Можливо, я не втримаюсь і прочитаю англійською мовою. Тим паче вийшла, здається, ще й друга частина. Але не пам'ятаю, чи це дилогія, чи трилогія, чи більше. Результатом я дійсно дуже задоволена, тому що я встигла прочитати цілих 3 книги і одну дочитати, тобто, ну, скажімо так, 3,5 книги. А знову ж таки, це було доволі складно, тому що я дійсно всі вихідні я провела з книгами. Я моментами втомлювалася від читання, і я хотіла просто вже така, думаю, блін, може це кинути, навіщо я взагалі за це взялась? Але я рада, що я спробувала саме такий варіант челенджу 24 години читання, тому що є інший, який я теж хочу тепер спробувати. Мені сподобалось проводити ці вихідні із книгами, з різними історіями. Так, це складнувато, але воно того варте, тому що, ну, побачити результати це того варте. А на цьому все. Буду з вами прощатися. Дякую всім, що ви були зі мною, що ви дивилися це відео. Діліться в коментарях своїми враженнями і до нових зустрічей у нових відео. Бувайте!